Подивіться, яка краса. Ми їх збирати не будемо, бо вони вже великі і вже такі поцвіли. Але є і багато молодих. Ось, зараз покажу ще. І ось, дивіться, як їх багато. Дуже багато. Ось які сімейки. І вони то йдуть, йдуть, то далі і далі. Вон ще. Бачите, вон. Бачите, як їх багато. Дуже багато. Мабуть, сюди ніхто не заходив, що їх так багато тут повиростало. І вони аж попортилися. І ось ще сімейка. Здивував нас цей ліс опеньками.
То да.
Ну, дуже багато.